І каву попити, і зброєю помахати. Невдовзі це можна буде зробити у Арсеналі. До дві тисячі шістнадцятого року музей обіцяють перетворити на інтерактивний.
Далі наступає епоха темних віків, це дев'яте сторіччя, Каролінський меч. Це він використовувався від Скандинавії до давньої, до Київської Русі. Також представлені їхні побратими по зброї, це скрамасакси, так звані або бойові ножі давньоруські. Далі йде одні, одні з перших сабель, це половецька сабля.
Все це копії оригінальної зброї з різних європейських музеїв, яких навіть не мають фонди нашого історичного. Троє людей за два з половиною місяці викували їх сім десятків. Аби відвідувачі музею змогли її потримати в руках, адже вже невдовзі Арсенал віддасть в оренду партнерам своє цокольне приміщення. Там буде кав'ярня.
Це не тільки ресторан, це буде середовище, де люди будуть цікавитись зброєю, де будуть обмінюватись думками і можуть собі, якщо це є можливість, а можливість така буде, ми надаємо з наших фондів за певні гроші, так само є один день, ми можемо видрукувати ту чи іншу е, е, з нашої колекції е, зброю, її відбиток.
За всю історію людства війн відбулося п'ятдесят тисяч, тож музейники хочуть більше розповісти про них своїм гостям. Збиратимуть спеціально багато інформації і про зброю, навіть скіфську.
Це п'яте-четверте століття до нашої ери. Як відомо, скіфи кочували в нас при Чорноморських степах і являлися одним із предків українського народу.
Що таке мечем могли робити скіфи?
Таким мечом, мечем в основному могли задавати колю-, потужних колючих ударів. На один тогочасний обладунок бронзовий не міг його витримати.
І про хід битв розкажуть. Вже для цього замовили два екрани.
Кілька екранів, де будуть розповідати про зброю, де будуть розповідати про живопис, буде живопис батальний, де будуть відтворювати події батальні.
Відтак гості музею зможуть познайомитися з усіма фондами арсеналу, адже на виставках експонують менше трьох відсотків. У вежі ж поворозників хочуть зробити діючу кузню. На це потрібно більше двох мільйонів гривень. Все це клопоти орендарів. Щороку від них музей матиме двадцять тисяч гривень за оренду та шість тисяч як спонсорську допомогу. Однак місто жодних дозволів на облаштування ресторану в пам'ятці архітектури не давало. Погодило ж Міністерство культури та обласна адміністрація. Оксана Синишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.